Привіт, друзі! Ви на каналі Fish Seeker. З вами я, Владислав, і хотів би привітати вас з новорічними святами. Та бажаю в новому році побільше нових рекордів. А зараз до вашої уваги пропоную переглянути одну з грудневих рибалок.
Проводку таку поплавніше давай.
А у мене якось навпаки клювала, типа на відносно активну. Ну, різна щука по-різному. О, свал. Підйом на свал. О, бровка.
Що, окей? Я так.
Ні, ракушка. Ракушка.
Она так лотит и должна брать. А надо малька найти.
Є. Та на пляжах був мальок, не клювала щука. Я просто вже машинально всікаю, бо ці приколи, що вона б'є і не всікається, мене задовбали. <laughs> Тут ж теж багато місць. Ну, отак атмосферно, та? Тут видно берег, а там як наче вже все, типа, нема взагалі берега.
Да.
Там як наче просто от вода.
Не прорисовалась карта, да?
Да. І там, знаєш, от вода, вона в моменті не видно навіть межу між водою і повітрям.
Ну да, і небо.
Бачиш, просто таке біле молоко. Ну, краса, краса. Сьогодні дуже атмосферно, навіть просто погуляти я сьогодні хотів також. Просто прогулятись. От. Ще й компанії полетіли. Воно і цікаво, навіть якщо і клювати не буде.
Понял, вот так.
А?
Вот так пробуй.
Так?
Ну, примерно, да. То, я, я, я ж кажу, русло, да, потому що русло йде, от, вона йде отак от, до берега, тобі ж.
Вдоль, типа?
Можна пробувати так.
Я там не відірвусь сейчас об этот.
А ракушка, ні. Ти ж яка будеш, ти зараз будеш йти, наверное, по, с- по верхній границі свалу.
А, сейчас узнаем. Секрети Данила Піскунова. Якщо...
Ото що я кажу, ми зимою, коли тільки наловили,
Якщо зараз без рофла візьме, буде дуже прикольно, що далі такий чітко рукою так оп, в щуку попав.
Будет реализация, как в том видео.
Ух, як же він. Ні, я поняв, хлопці, що це. Ми були неправі всі. Про шнур або про флюр. Я поставив об'ємнішу приманку, і це тупо приманка об'ємніша, і вона гудить краще.
Я тут ніколи щуку не ловив.
Я ловлю.
От, оттуда ловив. Отут, ну. То зазвичай тут тато більше ловив.
Це щука, яка стоїть отут, коли холодно, вона ходить чуть дальше туди до этой. І все, тобі ж тут логіка проста.
Ого, а що, на свал підйом, да? Ну да.
М. Пробовать надо. В любом случае, места хорошие, но что, ну зимой же тут ловлять, ловлять. Ну а чё бы она сейчас не ловила, правильно? По факту зима ж, <laughs> Новый год, Новый год через неделю.
Зараз. Зараз зима. Да.
Ага.
Через.
Вот, честно, я первый раз вот так вот э, ловлю, что вот Новый год через неделю, а я на спине хожу, на улице плюс восемь.
Є.
Yes.
Блядь!
А я казав?
Да. <laughs> Оба. Є. І є, і є. Да. І непогана щука, до речі.
Да, хорошенько, хорошенько. Это под кило десь.
Ух, бойова.
Ну, там доедем.
А я казав?
<laughs> Даня прям на неї пальцем тикнув. Ну це для контенту, мені таке завжди подобалось. Як... <laughs> Отака от щука клюнула за вказівками Дані, попід берегом стояла на свалі. Получається, русло йде далі, а вона під свалом стояла. Зараз будемо пробувати ловити ще. Зважили ми її сімсот сімдесят п'ять грамів. Отака от красунька. Темна, груба риба, наїджена. І вона зараз у нас піде додому. Нехай росте, і на наступний рік буде вже десь кіло двісті. Так що давай, тікай. Красуня, ти така бойова, активна риба. Я думаю, ти зараз швидко підеш. Да, вона швиденько пішла і йде назад додому. Чудове клювання, чудова реалізація, зміна приманки. Зараз спробуємо ловити на щось більш темніше, ніж просто лимон. Треба ставити мікс кольорів і, можливо, спробувати щось рожеве. До речі, силікон не побитий, і що я помітив із лайфхаків, а, двохкольорний силікон завжди плотніший, ніж однотонний.
Ну ж спав же ж.
Так, от двохкольорний силікон, він завжди плотніший, він завжди міцніший, от він грубіший, він явно грубіший. І це я ще помітив давно-давно. Ну що ми наразі маємо? Вона клюнула, я думаю, не, не на якусь особливу приманку, це просто було влучання в рибу активно.
Просто, просто да, я скажу.
Влучання в активну рибу. І я думаю, що вона вже розтягнулася. Тут немає малька, тут немає нічого, що могло би сказати, що вона тут стоїть.
Вона буде зараз стояти относительно в якихось засідках і чекати малька, який буде или заходить в яму, или виходить з яму.
Вона розмазалась.
Тобто вона буде стояти от на цьому свалі.
Да. Да.
Или сверху, или по центру, ну, то есть десь на цьому свалі.
А краще всього кидати, як я тільки що зробив, це типу вздовж. Ну, у нас нема човна. В плані він та є, але тільки зараз холодно буде на човні.
Ну да. Ну, того, що покльовки всі будуть не прям в ямі, а, ну, то есть в ямі теж може бути.
От ти вилазиш зі свалу і губ буде, або падаєш.
Да, то есть може, мо, може бути і в ямі, типу якась там, допустим, хороша щука, вона може і в ямі взяти. Ну це дуже рідко буває. В основному вот на самому виході. А виход у нас з ями починається буквально от метрів п'ятнадцять тут.
Ну, мені дуже подобається золотий кольор. Оцей. Він такий блистящий, він просто.
Да.
Він... У нього такий блискіт топовий, оцей люрікс дає настільки нереальний блискіт. Мені аж захотілося собі на попері оновити люрікс.
М.
Купити просто трійничок з люріксом. От як ти кажеш, що в один момент весь силікон став брендовим і топовим, я це можу пояснити тим, що ну, просто якість. Ну от писали в коментарях на рахунок, що дешевий силікон буде ловити, він буде ловити. Я згоден, він, ну, він буде ловити, без питань. Але я можу прямо зараз дістати пачку селекта, яка не вирівнюється навіть в пачці від Upstream.
М.
Ну, вона не вирівнюється. Там просто три рибки з шести з побитими хвостами. І це відбиває повне бажання його брати. Хоча в свій час ми гасили на Select Fatfish дуже сильно. Отаких щук, як оце тільки що була, просто тільки так залітали. Ми в цілому з цього силікона стартанули в плані розуміння оцієї кислоти осінню. Ну, це легендарний силікон, я згоден, він класний. Але як наче раніше і не так хвости були побиті, або просто не зверталась на це увага. А зараз е, справа в тому, що ну, нема бажання зменшувати і так не дуже великі шанси на часті клювання.
Та й даже так, даже банально просто. Если есть деньги, а чё не купить щось подороже? Ну, ну а чё, вот, ну.
Ну, на сто гривень пачка. Я не вважаю, що це щось...
Тем более, да, тем более по скидкам можно, цього можна апстріма затарить просто коробку і на весь сезон.
Угу. Це ракушка. Да.
Ну, ка- пачка селекта якогось или о, фанатика стоит тоже что в районе ста гривен, а тут, ну, типа, реально людский силикон в блистерах, мягкий, хороший. И, ну, ну, я вообще, я вот сейчас, если ты це на видео вставишь, то мене, наверное, сидять в комментариях, но фанатики вообще за, за силикон не вважають.
В чому сенс?
Це для мене вообще щось просто, не знаю, проба изготовити якийсь силикон, но у нього щось не вийшло.
Просто якщо купувати вже Фанатік, там, Select, Флагман, моя порада, подивіться родбілдерів. Там, взагалі, може, вони відливають силікон, а більшість так і робить. Там, ті, хто зазвичай займається в цілому такою двіжухою, вони відливають силікон також.
Да.
Просто купіть у них силікон. Якість буде та сама, а може навіть і краще, та навіть в більшості, напевно, і краще.
Я не, ха- всі, хто зараз самі плавлять силикон, у них качество дуже хороше і ціна буде дуже гуманна.
Так. І він буде свіжо виплавлений. Він навіть якщо буде без блістерочка оцього йти, він просто не встигне зіжмакатись, поки до тебе прийде.
Та не там, що він просто дуже хорошо плавиться і реально использують хороший качественный силикон.
Да, і він коштує дуже мало. Віталік купував е, силікон у такого майстра, і він на двісті щось гривень купив пачок шість, там прям, ну...
М.
І силікон же ж класний, ну от ми його тримали, я думаю, що от вам економне рішення, якщо не хочете, не вірите от, е, в те, що там, от, Upstream, я згоден, Keitech overprice, ну, чесно, мені інколи жаба купить пачку, да.
Ну да. Keitech overprice. Ну от за Z-Man я не скажу. Z-Man, да, Z-Man моментами даже дороже, чем Keitech виходить за пачку, потому що пачка Z-Man стоїть двісті сорок двісті п'ятдесят гривень, но це ще не силикон.
Ну, вибачте мене. От просто гляньте, просто гляньте, який люрекс в силіконі. Ви гляньте, як він тягнеться. Скільки буде жити ця силіконка? Дуже довго.
Да, то есть воно банально просто із-за матеріалу изготовления він не буде дешевий.
Дуже довго. Це якісний американський силікон. Він блищить в воді просто. Він, ну, нереально блискучий. Той же самий Upstream, я не рекламую його, <laughs> хоча, можливо, б хотів. <laughs> Але, ну, ну погодьтесь, там в коментарях сто шість гривень за пачку, шість рибок, шість приманок.
Ну, то так.
Це дуже вигідно. Це менше двадцяти гривень за рибку.
Є хороша фірма ем п'ять Craft. Дуже, дуже качественний, дуже хороший силикон.
Так, теж.
Ловить. Стоїть сто гривень за пачку. Да, їх там.
Там сто, сто двадцять, там, по-моєму, три оцих рибки вареника чотири дюйма.
Ну, да.
Треба взяти їх теж на пробу, якось кажуть, що дуже класний. Так, три всього лиш рибки за пачку. Але це силікон, він вже йде як міні-бігбейт, він буде довго жити, його може десь навіть припаяти може. Ну, він нормально буде себе чухати. От е, візьми той же самий Fusion, у мене є чотири дюйми е, зараз з собою. Він побитий вже, ну от, дві щуки його прям в шахту він уходив. І він все одно нормальний, трошки перевдягнув його не так на гачок, і він ще впіймає стільки же. Рибка сама коштує сто сім гривень пачка, чотири штуки, двадцять п'ять гривень приманка. Все, ну, ти отримуєш задоволення на рибалці, ти не страждаєш за цими пачками, ти не страждаєш за цими хвостами і не ходиш потім всю рибалку, думаєш, що ти не впіймав, того що у тебе була неякісна приманка. Того, що шанси в Україні у нас не на всіх місцях, але на більшості і так невеликі, зазвичай по рибі. Хочеться і так більш активні клювання і роздачі, і зменшувати свої, свої шанси, я ще раз кажу, це дуже погана ідея. Якщо чесно, дощик мене вже трошки задовбав.
Да, да, да. Нам писали, що він буде не дуже довгий.
Не треба було брати дощовик з собою все-таки. Я якось за це подумав, а потім думаю, та ладно, наскільки там того дощу.
Есть.
Є.
Хороший.
Давай зараз підточу.
Я, я, я возьму. Наверное. Ого, вона хороша віка.
Давай підводь.
Дивися.
Оба. Ага. Все, дотянув.
Да, взяв. Я ж казав.
О, порядок.
На мілячке.
Да.
Угу.
Друга щука. То розпечатався силікон.
Да, дивись як. Оце прям дуже хорошо, дивись, як закусила.
А ну, покажи, будь ласка, для глядачів. От розловили і зімен. Так що, любі друзі, якщо хочете глянути огляд на силікон, то пишіть в коментарях.
Да, дуже, бля, він, він розогнувся.
Буде огляд.
Фанатик крючки не рекомендую.
<laughs>
А, за пальці почалося.
Давай, пітюню.
І вона з нього взагалі нічого не зробила.
Да. І от, до речі, дивіться, силікон.
Вообще.
Тільки що щука заглотила його прямо в шахту, взяла. І от покажу.
Вирівняє його.
На ньому нічого немає. Та,
Да, дуже хорошо держить зуби.
да. Та він навіть тут, якщо його виправити. От, все. Вон, дивіться, нема. От нема, нереально на приманці нема нічого. Взагалі. Взагалі, дійсно, от нема навіть мілких порізів ніяких. От ідеальна приманка, знову все, від, готово її відпрацьовувати. І, як і показала практика, їй не важливо а, саме яка приманка. Я думаю, що їй важливо просто наявність.
Подача, да. Красива така, перышки у неї прям гарні. Клас.
Да, гарна риба. Гарна щука. Я думаю, відносно однорозмірні підкілушки.
Да, ну, може, да, може, десь, може десь, може, може кілограмчики видала, вона така поплотніше.
Хороша. Ну що, манюнька, іди назад, щоб на наступний раз ти нас теж порадувала клюванням.
Ох!
Ох ти яка! Ух, торпеда.
Обризкала мене, все, да.
Ха-ха-ха.
Активно, активно, кстати, що рада, що вона.
Да, да, і та, і та активна. Бачиш, будемо далі зараз шукати.
Или його з крючка снять важко, поняв?
Ага, да, да, я бачу.
<laughs>
Ні, класний силікон, думаю, це претендент на розташування в коробці. До речі, любі друзі, кому буде цікаво, пишіть в коментарі. Дивіться, яку новинку ми визначили. Це у нас йде силікон Зімен, і його особливість, те, що бачите, як він розтягується. Він в десять разів розтягується. Він такий дуже цупкий, еластичний. І кому буде цікаво, пишіть в коментарях, то буде огляд конкретно про нього. Більш детально розкажу про цей матеріал, про використання, можливості саме цього силікону, там різність від там, того ж самого апстріма, кейтеча, от чим він саме особливий, де б я його використовував. Тому кому буде цікаво, пишіть в коментарі. Ну, ти розумієш, ми зараз докидуємо чітко з тобою до центру річки, от чітко, типа. Даже в деяких місцях трошки за центр. А то ми будемо ложити відсотків сімдесят річки, отак, тупо. Є!
Хорошая.
Оце удар. Оце удар. Це я аж прокинувся, якщо чесно. Це я навіть... Це я навіть не очікував, що буде таке діло. Ого, да, да, це хороша щучка.
Отпусти сюда, песочком побалуй.
А тобі, а тобі Софіна поймать.
А?
Просто песочком побалуй. А ну, Артур. Ну, палку.
Угу. Я якраз Зіманчик по, по, подрачу Зіманчик.
Что, что так можно? Підведеш чи разложить?
Розложи.
Нема що так.
Хороший. Підводь просто сюда.
А що це? Пік? У, щик, щикік.
Палку, палку вытащи,
Це паєк.
Нормально.
да?
Яка файна щука, Владиславе! Які ваші емоції? Емоції?
Оце кавунчик.
Я запаковала его.
На. Це гарно, вона його всмактала.
Отпусти шпулю. Отпусти, отпусти.
Отака от щучка. Я взагалі проспав її клювання. Я дивився в іншу сторону, спілкувався з Даней. Але така гарна, поважили ми її, майже дев'ятсот грамчиків. Отака от щука. Теж груба, пузата, вон яке пузо, наїла вона мальку сто відсотків багато. І клюнула аж з викиду, аж з русла. Ну то йди додому, кажи, що тут смачний силікон плаває. Давай. Потихеньку. Оп, і пішла. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки та чекатиму на ваші питання і побажання в коментарях. Дякую за увагу. Ще раз вітаю зі святами.
Я тоже сейчас еще одну поймать. Можно идти домой. Сначала надо убежать от пацанов, если что.
Да. А, Саша?
Это... Потому что мы сейчас, сейчас да, надо вот в первую очередь убегать от пацанов, а потом идти домой, <laughs> да.
Убегать от пацанов? А потом вытягивать, да.
Потому что если мы сейчас поймаем еще, то я думаю, пацаны сейчас тут будет топтить, да? Я знаю, что у Кирилла есть нож сто процентов.
Да, да. <laughs> Особливо, якщо я зараз ловлю, Даня, то у тебе завдання в першу чергу якось задефать, <laughs> а штовхнуть їх в воду сразу, я не знаю.
Не, если ты понимаешь еще, то я, возможно, к ним присоединюсь. <laughs>
Ага.